Що якби два слова, нескінченні можливості? Що якби океани висохли, і ми могли пройти від Америки до Європи пішки? Що якби на Землі завжди була ніч, і ми ніколи не бачили сонця? Що якби люди жили під водою, а риби літали в небі? Це не просто фантазії, це альтернативна історія, ігри розуму, які допомагають нам зрозуміти, наскільки унікальний наш світ. Змінюємо одну деталь, і все руйнується. Або навпаки, народжується щось неймовірне. Вітаю вас на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми запустимо найдивніший експеримент. Ми змінимо Землю по одній деталі і побачимо, що станеться. Ми осушимо океани і побачимо гори, які ховалися під водою мільярди років. Ми вимкнемо сонце і дізнаємося, як виглядає планета у вічній ночі. Ми затопимо суходіл і створимо підводну цивілізацію. Кожен сценарій – це подорож в інший світ. Світ, який міг би бути, або не міг, але точно захоплює уяву. Готові? Тоді почнемо з найрадикальнішого. Що якби океани зникли?
Велике висихання. Уявіть, прокидаєтеся вранці, дивитеся на новини і чуєте: рівень океану впав на 10 метрів за ніч. Вчені не розуміють причину. Наступного дня ще 10 метрів, потім ще і ще. Протягом місяців океани Землі висихають, вода не випаровується, вона просто зникає. Ніби хтось відкрив величезний злив десь на дні Маріанської западини. Що ми побачимо? Перші 100 метрів – континентальні шельфи. Коли рівень океану падає на перші 100 метрів, з'являється континентальний шельф – мілководна частина океану біля берегів. Великобританія і Ірландія з'єднуються з Європою, між ними зникає Ла-Манш і з'являється величезна рівнина, де колись було море. Ви можете пройти з Лондона до Парижа пішки. Аляска з'єднується з Росією. Берингова протока всього 50 метрів глибиною. Вона висихає одна з перших. Тепер можна пройти з Америки до Азії через Берингів міст, як робили наші предки 20 тисяч років тому під час останнього льодовикового періоду. Індонезія стає суцільним материком. Тисячі островів – Ява, Суматра, Борнео – з'єднуються в один гігантський острів. Це виглядає як повернення в минуле. Саме так виглядала Земля під час льодовикового періоду, коли рівень океану був на 120 метрів нижче через те, що вода була заморожена в гігантських льодовиках. 200-500 метрів – морські гори з'являються. Коли рівень падає нижче 500 метрів, починають з'являтися підводні гори. Гавайські острови збільшуються втричі. Те, що ми бачимо над водою, це лише вершини величезних вулканів. Мауна Кеа, наприклад, від підніжжя до вершини має висоту 10 203 метри, більше ніж Еверест – 8849 метрів, але більша частина прихована під водою.
Азорські острови стають гігантським архіпелагом. Середньоатлантичний хребет, найдовша гірська система на Землі, починає з'являтися з води. 1000 метрів – з'являються океанічні хребти. На глибині тисячі-дві тисячі метрів лежать океанічні хребти, величезні підводні гірські системи, де земна кора розсовується й утворює нову поверхню. Середньоатлантичний хребет тягнеться з півночі на південь через весь Атлантичний океан. Його довжина 10 тисяч кілометрів. Коли вода зникає, ви бачите гігантський гірський ланцюг посеред океану. Тихоокеанський хребет ще більший. Він тягнеться від Антарктиди до Мексики. Це найдовша гірська система на планеті – 65 тисяч кілометрів. Океани розділяються на окремі моря. Атлантика стає двома морями – Північно-Атлантичним і Південно-Атлантичним. Тихий океан розпадається на кілька великих озер. 2000-4000 метрів. Дно океанів. Більшість океанічного дна лежить на глибині 3000-4000 метрів. Це абісальні рівнини, плоські і беззвучні. Коли вони з'являються, перед нами відкривається найбільша пустеля планети. Мільйони квадратних кілометрів сірого, плоського, вулканічного каміння. Без життя, без води. Просто порожнеча. Але є винятки. В деяких місцях гідротермальні джерела, чорні курці, де гаряча вода била з-під дна. Тепер вони стоять як мертві труби, занедбані пам'ятки колишнього життя. 6 тисяч метрів плюс. Останні моря. Найглибші точки океанів – це океанічні западини. Маріанська западина – 10 994 метри. Це найглибша точка на Землі. Якби поставити Еверест на її дно, вершина була б на кілометр під водою. Коли океани майже висохли, залишається лише кілька глибоких озер. Маріанська западина, Тихий океан – 10 800 метрів. Тонга, Тихий океан – 10 800 метрів. Філіппінська западина – 10 540 метрів. Пуерто-Ріко западина, Атлантика – 8600 метрів. Це останні моря планети, темні, глибокі, ізольовані від світу. Що сталося б з життям? Це не просто географічна зміна, це катастрофа. Клімат колапсує, океани регулюють температуру планети. Без них екватор перетвориться на пекло до 70 градусів, а полюси на морозильник – мінус 50 і нижче. Дощі припиняються. 86% води, що випаровується і падає, як дощ, приходить з океанів. Без океанів немає хмар, немає дощу, земля стає пустелею.
Кисень зникає. Фітопланктон в океанах виробляє 50-80% кисню на Землі. Без океанів кисень почне вичерпуватись. Людство під загрозою. Нам залишається лише 3% прісної води. Озера, річки, льодовики – цього недостатньо. Почнуться війни за воду, міграції до Антарктиди, останнього місця з льодом. Земля без океанів – це Марс. Сухий, мертвий, холодний. Що ми дізналися? Океани – це не просто вода, це життя. Без них Земля стає непридатною для існування.
Тепер протилежна крайність. Що якби сонце зникло? Або точніше, що якби Земля перестала обертатися так, що одна сторона завжди дивилася на сонце, а інша – у темряву? Це не фантастика. Таке явище називається припливне захоплення, і воно трапляється в космосі. Місяць, наприклад, завжди повернутий до Землі одним боком. Меркурій майже припливно захоплений Сонцем. Що якби це сталося з Землею? Світла сторона – пекельне пекло. Сторона, що завжди дивиться на сонце, перетвориться на пустелю. Температура понад 100 градусів Цельсія. Вода випаровується, рослини вмирають, землі тріскаються. Це виглядатиме як пустеля Атакама помножити на 1000. Немає хмар, вони зразу випаровуються. Немає життя, тільки камені, що палають під вічним сонцем. Темна сторона – крижане пекло. Протилежний бік назавжди в темряві. Без сонця температура впаде до мінус 100 градусів Цельсія або нижче. Вода заморожується, атмосфера починає конденсуватися, азот і кисень перетворюються на рідину і падають як дощ, поверхня покривається льодом товщиною в кілометри. Це виглядатиме як Антарктида в найгірший зимовий день, але назавжди. Зона сутінок – єдине місце для життя. Між світлою й темною сторонами вузька смуга, де сонце завжди на горизонті. Це зона сутінок. Тут температура близько 0-20 градусів Цельсія. Можна дихати, можна жити. Люди мігрують сюди, міста будуються вздовж лінії сутінок, кільця навколо планети, де день і ніч зустрічаються. Клімат у зоні сутінок. З гарячого боку постійно йдуть повітряні маси вгору, з холодного опускаються. Це створює постійний вітер, що дує з холодного боку до гарячого. У зоні сутінок вічний вітер. Швидкість 50-100 км за годину. Завжди, постійно, без зупинки. Будівлі будуються низькими, з обтікаємими формами. Вітряки виробляють енергію. Люди носять захисні окуляри, бо пісок летить у повітрі.
Життя у вічній ночі. Але що, якби хтось вирішив жити на темній стороні? У льодах підземні міста. Люди копають тунелі, будують куполи під поверхнею. Енергія геотермальна, з гарячих джерел глибоко під землею. Рослини ростуть під штучним світлом, м'ясо лабораторне, вода з розтопленого льоду. Це виглядатиме як антарктична станція помножити на 1000. Ізольована, холодна, але керована. Життя під вічним сонцем. На гарячій стороні неможливо жити на поверхні, але під землею прохолодніше. Підземні міста схожі на печери Каппадокії в Туреччині. Люди живуть в тунелях, кімнатах, висічених в скелі. Сонячні панелі на поверхні виробляють енергію, вода з розтавленої пари. Еволюція у вічній ночі. Тварини, що живуть на темній стороні, еволюціонують. Вони втрачають очі, навіщо вони в темряві, і розвивають інші відчуття. Ехолокація, як у кажанів. Інфрачервоний зір, щоб бачити тепло. Біолюмінесценція, світяться, щоб приваблювати здобич. Ліси на темній стороні темні світні. Дерева світяться синім і зеленим, тварини мерехтять у темряві. Це виглядає як підводний світ, але на суші. Що ми дізналися? День і ніч – це не просто зміна світла, це баланс. Без нього Земля стає екстремальною планетою з вузькою зоною, де життя можливе.
Тепер протилежний океанам сценарій. Що якби замість висохлих океанів вони піднялися? Що якби рівень води підвищився на 100, 500, 1000 метрів? Або, ще цікавіше, що якби люди адаптувалися жити під водою? Земля під водою – рівень плюс 100 метрів. Якщо рівень океану підніметься на 100 метрів, Нідерланди повністю затоплені, Флорида зникає, Бангладеш під водою, Венеція, Амстердам, Нью-Йорк затоплені. 40% населення Землі живе в прибережних зонах, вони втрачають домівки. Материки стають меншими, острови зникають, карта світу кардинально міняється. Рівень плюс 500 метрів. Нова географія. При підвищенні на 500 метрів велика частина Європи під водою, Скандинавія стає архіпелагом, Китай, Індія втрачають прибережні мегаполіси, Амазонія стає внутрішнім морем. Люди мігрують у гори, Гімалаї, Анди, скелясті гори стають новими центрами цивілізації. Рівень плюс 1000 метрів. Планета-океан. Якщо вода підніметься на кілометр, залишаються тільки найвищі гори – Еверест, К2, Канченджунга – острови. Тибет, Колорадо, Ефіопське нагір'я – великі острови, решта під водою.
Земля стає схожою на водний світ із фільму 1995 року «Океан 95% планети». Еволюція Homo Aquaticus. Але що, якби люди адаптувалися жити? Протягом тисячів поколінь під селекційним тиском людство могло б еволюціонувати. Фізичні зміни – перетинки між пальцями для плавання, збільшені легені, щоб довше тримати подих, товстіший шар жиру – захист від холоду, змінені очі, щоб бачити під водою без окулярів. Реальні приклади – народ Баджо в Індонезії може затримувати подих до 13 хвилин і пірнати на глибину 70 метрів. Їхні селезінки збільшені на 50% порівняно зі звичайними людьми. Підводні міста. Люди будують міста під водою, гупали з прозорого матеріалу, міцне скло або пластик, вертикальні ферми водоростей для їжі, генератори кисню з водоростей і електролізу води, гідротермальна енергія від підводних вулканів. Це виглядатиме як «Біошок» – відеогра або «Аквамен» – фільм. Неонові вогні під водою, риби пливуть між будівлями, люди переміщаються в підводних капсулах. Нова екосистема. Люди стають частиною морської екосистеми. Фермери водоростей вирощують водорості для їжі, пастухи риб пасуть школи риб, збирачі коралів використовують корали для будівництва. Люди спілкуються з дельфінами, вчаться їхній мові, разом полюють, разом захищаються від акул. Війни під водою. Але людство залишається людством, підводні війни за території. Підводні човни як кіннота, торпеди замість стріл, акустична зброя, гучні звуки, що дезорієнтують. Держави контролюють підводні гори, де багато риби, гідротермальні джерела, енергія, коралові рифи, будівельні матеріали. Що ми дізналися? Життя під водою не неможливе, але воно вимагає радикальних змін у фізіології, технології, культурі. Ми стали б іншим видом.
Тепер фізика. Що якби гравітація Землі раптом подвоїлася? Замість 9,8 метрів на секунду в квадраті вона стала 19,6 метрів на секунду в квадраті. Це означає, все важить удвічі більше, включно з вами. Перші хвилини – колапс. Якщо гравітація подвоюється миттєво – хаос. Люди падають, раптом ви важите вдвічі більше. Ваші ноги не витримують, ви падаєте. Хто стоїть, ламає кістки, хто сидить, не може встати. Будівлі тріщать, небохрами, розраховані на певну вагу, раптом несуть удвічі більше навантаження. Деякі обвалюються. Літаки падають, без достатньої підйомної сили вони не можуть летіти. Тисячі літаків падають з неба. Довгострокові наслідки.
Якщо людство якимось чином виживає перші дні, почнеться адаптація. Люди стають нижчими і ширшими. Високі люди не витримують власної ваги. Виживають низькі, кремезні, з міцними кістками. Через покоління середній зріст падає до 120-130 сантиметрів. Серце працює важче, воно має прокачувати кров проти подвійної гравітації. Серцеві захворювання стають основною причиною смерті. Тварини змінюються, жирафи вимирають, серце не може підняти кров на таку висоту, слони теж. Виживають маленькі приземисті тварини – гризуни, рептилії, комахи. Птахи не літають, подвійна гравітація надто багато. Птахи стають нелітаючими, як страуси. Технології адаптуються. Людство змінює технології. Літаки більші, з більшими крилами. Ракети потребують удвічі більше палива, щоб вийти в космос. Будівлі нижчі, ширші, міцніші. Транспорт, поїзди та підземні системи. Літати неможливо. Позитив? Є один плюс. М'язи людини стають сильнішими. Постійне тренування проти подвійної гравітації робить кожного суперсильним, порівняно зі старою Землею. Якби хтось із цієї планети потрапив на Землю зі звичайною гравітацією, він би стрибав на 4 метри вгору і піднімав вантажі, як Халк. Що ми дізналися? Гравітація – це невидима сила, що формує все – наші тіла, архітектуру, екосистему. Змінити її означає перебудувати світ з нуля.
Класичний «що якби?». Що якби Земля справді була плоскою? Не через конспірологічні теорії, а як фізична реальність. Земля – диск, Сонце і місяць обертаються над нею. Що станеться? Гравітація порушується. У круглої планети гравітація тягне до центру, у плоскої – до центру диску. Якщо ви стоїте в центрі диска, скажімо, північний полюс, гравітація тягне вас вниз. Але якщо ви йдете до краю, екватор, гравітація починає тягнути вас під кутом. Чим ближче до краю, тим більше ви відчуваєте, ніби йдете вгору. На самому краю гравітація тягне майже горизонтально. Результат – вода стікає до центру. Океани збираються в центрі диска, краї – сухі гори. Атмосфера. Атмосфера теж збирається в центрі. На краях диска повітря розріджене, дихати важко. Люди живуть у центрі, де є вода і повітря, краї непридатні для життя. День і ніч. Якщо сонце обертається над диском, то у центрі день і ніч чергуються, на краях вічні сутінки. Сонце ніколи не піднімається високо. Це створює кліматичні зони. Центр тепло, краї холодно. Край світу. Що за краєм диска? У фантастиці водоспад у космос. У реальності, якби Земля була диском, край був би просто краєм, за ним ніщо.
Деякі божевільні мандрівники йдуть до краю, деякі повертаються, інші зникають назавжди. Що ми дізналися? Плоска Земля – це не просто інша форма, це інша фізика. І вона робить життя набагато складнішим, ніж на круглій планеті.
Останній сценарій. Що якби люди мали крила і могли літати? Еволюція. Як це могло статися? Щоб людина літала, їй потрібно крила, розмах мінімум 6-7 метрів, полегшений скелет, порожнисті кістки, як у птахів, потужні грудні м'язи для махання крилами, швидкий метаболізм, летіти енергозатратно. Результат. Homo volans важить 30-40 кг, має розмах крил 7 метрів, їсть у 5 разів більше, ніж звичайна людина. Як змінився б світ? Архітектура. Будинки будуються вертикально, вікна на всіх поверхах, входи, ліфти не потрібні, сходи – рідкість. Міста. Хмарочоси з'єднані мостами на різних рівнях, люди літають між будівлями, вулиці тільки для вантажівок. Воїни, повітряна піхота, кожен солдат – літак, бої в небі, як у фільмі «Аватар». Спорт, повітряні перегони, повітряний футбол, ворота в небі, повітряні танці. Що ми дізналися? Здатність літати змінила б не тільки наші тіла, але й культуру, архітектуру, спосіб життя. Ми б стали іншою цивілізацією.
Що нам показали ці сценарії? Наш світ унікальний. Кожна деталь, океани, день і ніч, гравітація ідеально збалансована для життя. Зміна однієї речі руйнує все. Висушіть океани, і клімат колапсує. Подвойте гравітацію, і людство зменшується вдвічі. Життя адаптується. Навіть у екстремальних сценаріях життя знаходить шлях, але воно стає іншим. Наука – це інструмент уяви. Що якби – це не просто гра, це спосіб зрозуміти, як працює світ. Кожен із цих сценаріїв – це нагадування. Світ, у якому ми живемо, міг би бути іншим. Океани могли висохнути, земля могла б не обертатися, гравітація могла бути сильнішою. Але вона саме така, якою є. І завдяки цьому ми тут. Цінуйте океани, дякуйте сонцю за те, що воно сідає, радійте, що гравітація саме 9,8 метри за секунду в квадраті, бо світ, у якому ми живемо, найкращий варіант із усіх можливих, або, принаймні, єдиний, що дає нам шанс. Дякую, що були зі мною в цій подорожі альтернативними реальностями. Який сценарій вам сподобався найбільше? Океани без води? Вічна ніч? Підводні люди? Пишіть у коментарях свої варіанти «що якби». Може, у наступному відео ми дослідимо ваші ідеї. Ставте лайк, підписуйтесь на Мапу Легенд. Попереду ще багато загадок і альтернативних світів. До нових таємниць!